Друзі, всім привіт! Знову у мене на рибалці. От. Хочеться все-таки раз і назавжди, скажімо так, закрити питання. Поки пилочка Dnipro-M в мене ще є на руках. По двом пилам, так як я обіцяв, з акумуляторними батареями ми розібрались. Там в кінці відео буде посилання на історію про акумуляторні батареї. Зараз я ще раз покажу, як їх з того економ режиму перевести в бойовий, скажімо так. Значить, і сьогодні ще раз ми протестуємо дві ці пилочки. В прошлому відео, скажімо так, ця пилка, вона показала себе так собі. Я нічого не хочу сказати. Зразу наперед скажу, там вставлю я характеристики цієї пили. Значить, це у нас так, DCS 200 BC Dual, значить, 35 см ланцюг, IP20, значить, 19 метрів в секунду швидкість цепу. 36 вольтова пилка. І акумуляторна Dnipro-M. І Einhell у нас, значить, модель GP LC 3635, ну, літіонні акумулятори, теж 36 вольт, значить, ланцюг 15 метрів в секунду. Звісно, по різу ми там подивимося теж швидкість різу. Ця пилка повинна показати себе краще. Ну, а по закусуванню і по потужності ланцюга ми подивимося. Зараз, як завжди, ми заміряємо вольтаж двох цих брендів і почнемо наш тест. Значить, сьогодні будемо різати, є колодка у нас цільна. Той раз, в принципі, теж закусування могло привести до того, що в мене було там три колоди, вони могли рухатись. Сьогодні у нас буде одна колода 29 см.
Ось. І все ми перевіримо. Так як в прошлий раз новий ланцюг Oregon з цієї пилки я поставлю на Dnipro-M, бо вони ідентичні. Все. Поїхали. Значить, друзі, ще раз, значить, хто може дивився, хто не дивився, в айнхелівських акумуляторів є захист від перехолодження. Якщо в нас індикатор не світиться ось так, а блимає всі три ці індикатори, значить, акумулятор низької температури і його спочатку перед використанням потрібно нагріти. В дніпровських акумуляторах у нас такої функції, ну, скажімо так, на жаль, немає. Зато тут є оцей от, як кажуть на нього, спячий режим. Значить, дивіться, перевіряємо вольтажик акумуляторів 27, 28. Акуми повністю у нас заряджені. Ці акуми, значить, нагадую, через 10 хвилин після використання переходять в спячий режим. Бачимо, да? 15,5 вольт. І тут 15,5 вольт. Зараз швиденько показую, як ми їх збадуємо. Просто ставимо на будь-який інструмент, чи то пилка, чи то шурупокрут, нема різниці. Просто запускаємо двигун один раз. І перевіряємо ще раз. 25, 26, 27 вольт. Вольтаж, в принципі, однаковий. Акумулятори у нас по потужності теж однакові. Значить, тут 72 Вт. І тут у нас 72 Вт також. 4 амперні тут і 4 амперні тут. Все, масло залито. Починаємо. Друзі, значить, сьогодні наш іспитуємий, скажімо так, значить, 29 см колода граб 29 на 26. Ну, в принципі, в цих пилах, хто пише там ріст 33-30 см, ну, я думаю, піде. Значить, і Три різа роблю одною пилкою і три різа другою. Там внизу відео я напишу посекундно, скільки яка ріже пилка, ну нам і так, в принципі, все понятно наперед. Ну, подивимося. Значить, пилочку я вже, скажімо так, обкатав. Працюємо. Так. Ну, скажімо так, електричними пилами, особливо акумуляторними, треба різати свою, скажімо так, свою технологію. Коли ми чуємо, що ось-ось має закусити, треба чуть-чуть її припіднімати. В принципі, все, бачите, да, різ рівний, пилочка нова, треба приловчитись, але для домашніх таких от порізок вистачить аж бігом. Зараз перекладаю ланцюг на Dnipro-M і продовжуємо. Друзі, той самий наш іспитуємий, дніпровська пилочка, акумулятори 4 Ах, ланцюг новий, Орігон, ну, як новий, з Einhell пилки, той самий, щоб не говорили, там ланцюг тупіший, там кращий і так далі. Працюємо.
Так, по секунду напишу там. В принципі, результат на лице. Ну, в принципі, друзі, да, на цьому вже ну, на цій колоді цільній реально видно вже, скажімо так, потужність і перевагу двигуна Einhell. Тут, в принципі, на маленьких колодинках, тих, що в попередньому огляді я показував, значить, перевагу отримав ніби Dnipro-M, тут швидкість цепу краща. Тут у нас швидкість 15, тут 19, але на великій колоді видно різницю. Зараз бистренько заміряємо вольтаж на акумуляторах після цих трьох різів. 19,7. 19,6, 19,5, 19,5. В принципі, втрата по вольтажу у них однакова. Значить, зразу покажу по шинам. Це шина в нас Dnipro-M, це шина Einhell. Бачимо, тут кріплення зовсім друге, натяжка зовсім друга. Принцип. Так як я говорив, по пилам, значить, бачимо, у нас тут кріплення двигуна, ми можемо його контролювати, чи воно не попустилось. Ну, це, в принципі, таке. І що мені ще сподобалось, оцей от у нас механізм, сам цей частина натяжки. Ось у нас, до речі, маслоподаючий канал. Значить, бачимо, да, його можна замінити ціліком, і він металевий зроблений. Так само, як оці от упори. Що стосується Дніпровської пилки, бачимо, да, як кажуть, зроблено дешевенько. Тут у нас все пластик, маслоподаючий канал такий. І оці от упори бачимо, да, щоб замінити, все у нас треба розбирати повністю пилку. Ну що ж, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому що цікаво. А ми тікаємо, бо почалась повітряна тривога. До зустрічі.